Не повірите, реально, я його знайшла, я знайшла цей гриб, ось він. Всіх вітаю на своєму каналі. Всього-навсього 6:30 на дворі. Якось сьогодні погода не дуже льотна. Але вся справа в тому, що так дуже захотілося на рибалку, ну прям неможливо. Треба їхати обов'язково. Погрузили ми тут обов'язково ваги, щоб можна було поважити, яку ми рибку будемо ловити. О, з самого ранку он коти ще б'ються. Вже погрузили сюди ось таку балію для рибки, багато пакетів набрали, може ще грибів назбираємо, хто знає, як пощастить. Все примерзло, але показує 0 градусів. Оце, як завжди, зі своїм ростом метр в кепці не достаю до педалей.
Що ти це як бабка оце бурчиш?
Що значить, як бабка? Аж обідно. Дзеркало не там. Знов не прищебнутий їздив. Що це таке? Хоч машину не давай взагалі. Так. Ну ти їдеш чи ні? Чи ще машина не нагрілась? Чи що? Я не розумію, що таке. І все як завжди, я завжди винна. Так, ну що, поїхали на рибалку швиденько, а то й гриби померзнуть від цього.
Машини з сугробами їздять.
Прям зимова казка.
Що ви, пане Юрій, приїхали на рибалку?
<laughs> Ловлю рибку. Стерлядь плаває. Зараз ось перепитаємо. Походу стерлядь. Ну це точно не носик довгий. А на удочку вона ловиться?
Да.
А коли взагалі ось які?
Хоть сейчас. Она единственная вот до темноты.
А.
А на що вона ловить?
На все. Прошлую смену мою приезжали с детьми, ловили на сало. Но сильно часто клюет. Решили на шкурки от мандаринов ловить.
Боже, яка красота, дивись, клас. Така у воді малесенька.
Ну, на среднем где-то 9 500.
А по 2 кілограма вже повилавлювали?
Это только этим.
А, сіткою?
Да. Большая, белая.
Диви, яка класна. <laughs> Та ти що? Клас. Рибка, рибка. Ух ти, клас. Та ти що? Офігеть.
Гарненький.
Ну да.
Бачите, закинула вудочку, сразу 6 штук.
Диви, як клас. Обалдеть.
8, 9,
<laughs> Бачив, як прикольно.
Прикольно буде, як 700 штук.
21.
Не повірите, реально, я його знайшла, я знайшла цей гриб. Ось він. Ось. А тут ще й маленький є. А там ще один є. Я знайшла, знайшла, знайшла. Їдемо з Сумської області, вся траса була по Чернігівській області чистесенька. Ближче до Чернігова ось що робиться. Таке саме, мабуть, як вчора було в Сумській області. Просто хуртовина така скажена. Бачите, вже он там трішки далі машину взагалі майже не видно. В'їхали, називається, в Чернігівський район.